Росія проводить примусову мобілізацію на окупованих територіях України. Усе для того, щоб призвати якомога менше росіян і не допустити протести всередині країни. Як працюють військкомати окупанта, як українцям насаджують російські паспорти і примушують стати до ворожого війська. Про все це розкажу далі. Це Ліганет. Я Тетяна Кругова. Починаємо.
Маємо дуже тривожний сигнал з окупованого Бердянську. Там на комунальних підприємствах почали розвозити повістки для мобілізації співробітників. Справа дуже серйозна, тому що ми знаємо приклад і аналоги, як було це в Донецькій області. Ті ж співробітники далі йдуть воювати проти нас.
Росія заганяє українців у своє військо. На окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей проводять примусову мобілізацію. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Там на початку осені росіяни почали масово відкривати так звані федеральні комісаріати. Саме тоді Путін підписав указ про призов ста тридцяти тисяч військових до кінця двадцять третього року, і їх почали активно шукати саме на захоплених територіях України. Окупанти розсилають повістки та просто роздають їх на вулицях, зупинках та підприємствах. Деякі організації були змушені припинити роботу, адже працювати немає кому. Частину чоловіків забрали у військо, а інша частина перестала ходити на роботу, щоб уникнути мобілізації. Зазвичай окупанти роздають керівникам підприємств так звані мобілізаційні плани, де вказано, скільком співробітникам потрібно вручити повістки. Якщо план не виконується, росіяни погрожують змінити керівництво цих підприємств на більш лояльне. Також відомі випадки, коли повістки роздавали працівникам шкіл. Наприклад, у Запорізькій області це робила особисто директорка-колаборантка. Паралельно із цим окупанти проводять велику інформаційну кампанію, розсилають ес ем ес із закликом прийти до військкомату і стати на облік. Тому, хто прийшов, пропонують підписати контракт або одразу мобілізують. Хто ж не прийде до військкомату, отримає штраф у тридцять тисяч рублів. Це орієнтовно дванадцять тисяч гривень. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, в окупованих містах працюють окремі центри набору на контрактну службу. Зокрема, у Бердянську, Токмаку, Приморську, Мелітополі, Приазовському та Якимівці. Також підписати контракт з російською армією пропонують у так званих центрах зайнятості.
На окупованих територіях півдня України росіяни проводять і приховану мобілізацію. Вони придумали ще один спосіб, як загнати українців у своє військо – це отримати паспорт Росії. Окупанти створили на захоплених територіях гуманітарну кризу. Вижити без російського паспорта практично неможливо. Без нього не можна отримати соціальні виплати, медичну допомогу та влаштуватися на роботу. Як розповіли у Центрі національного спротиву, на лівому березі Херсонщини росіяни та місцеві гауляйтери примушують українців отримувати російські паспорти до початку двадцять четвертого року. Інакше погрожують вилучати автівки, не брати дітей до садків та шкіл і навіть позбавляти батьківських прав. Хитрість полягає у тому, що під час отримання російського паспорта чоловікам вручають повістки.
Ті чоловіки, хто наразі отримує роспаспорти, одразу з роспаспортом отримують повістку до фейкового військкомату. Тож на цьому тижні ми вже точно можемо сказати, що розпочалася повноцінна мобілізація на тимчасово окупованій території.
Також окупанти намагаються залучити українців до служби у так званих добровольчих підрозділах. Це батальйон імені Судоплатова у Запорізькій області та батальйон імені Маргелова у Херсонській області. Їх створили під час проведення псевдореферендумів у вересні двадцять другого року. Але за оцінками самого ж ворога, у складі цих формувань лише сім відсотків місцевих. Це якнайкраще демонструє нелояльність українців до окупанта. Існує ще один спосіб залучати українців до російського війська – це робота у приватних охоронних структурах. Людей запрошують на роботу нібито для охорони правопорядку, натомість ця охорона може бути і на передовій. За поранення чи загибель обіцяють мільйони рублів. Якщо у Запорізькій та Херсонській областях росіяни почали мобілізувати чоловіків відносно нещодавно, то на Донеччині, Луганщині та в Криму це відбувається уже дев'ять років. Саме в цих регіонах планують призвати найбільше людей і в цю хвилю. Мобілізація буде і серед працівників окупаційних адміністрацій, щоб показати, що всі рівні і всі воюють, а також щоб підсилити свій наратив про те, що ця війна вітчизняна. Як уникнути примусової мобілізації в російське військо? У Центрі національного спротиву радять за можливості уникати отримання російського паспорта, не з'являтися в публічних місцях і на блокпостах. Також краще не жити за місцем реєстрації та змінити номер телефону. Але найкращий варіант – виїхати з окупованих територій. Якщо ж людина таки отримала повістку, потрібно повідомити про це на гарячу лінію координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жить», щоб передати інформацію про себе та за можливості здатися в полон. На жаль, в реаліях війни складно дати пораду, яка вбереже вас від мобілізації на окупованій території. Точно можна сказати єдине – Наш ворог робить все, щоб призвати якомога більше місцевих і таким чином зменшити мобілізаційний тиск на росіян. Напередодні виборів Путіну зовсім не потрібні невдоволені виборці, а тим більше протести. Тому гайки закручують передусім там, де люди не мають ані прав, ані голосу. До зустрічі!